З нами вже на зв'язку наша колега Альона Яцина. Альона, доброго ранку.
Вітаю.
Та що летіло понад вами, а що летіло по сумчанах і області?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Скажімо, через Сумщину, загалом як через область, сьогодні просто табунами летіло все, що росіяни запускали, власне, з північного напрямку. Почали вони з шахедів. Десь опівночі ми таки вирішили лягти спати. Але ніч була не дуже спокійною. Над Сумами летіли ракети, і <clears throat> станом наразі вже відомо про що мінімум одну збиту, яка летіла на Суми, і дякую за це нашим захисникам неба. Власне, більше офіційної інформації ми дочекаємось трохи пізніше. У нас влада прокидається після 8-ї, тому не буду там оголошувати вже дані.
Але цілили в місто, так, ракетою цього разу?
Ну, наскільки нам відомо, то так, ціль була на місто, але, на щастя, все вдалося збити.
А у зв'язку з тим, що вони так вирішили масовано, як вони написали, добіть енергетику України. Я дивлюся, це всюди, в їхніх пабліках, це як ціль. Але попри те, вони ж завжди рівняли прикордоння Сумщини в обстрілами. А як цього разу? Настільки, як то кажуть, захопилися своїми дронами і ракетами, що не гатили з мінометів артилерії, чи обстріли і далі були?
Про негативи дуже би хотілося, але, на жаль, такого щастя ми не бачили досить давно. Тобто прикордоння Сумщини, що би не відбувалося, знаходиться під постійним вогнем. Міномети, артилерія, дрони, реактивна артилерія, зачасту і танки. Тобто це все, як то кажуть, будь ласка, від наших сусідів, яке ми отримуємо щодня і щоночі. Ті обстріли, які ми бачили, що в березні почастішали, ну як почастішали, вони в десятки разів стали більше і активніші. Зараз трошечки, от буквально останні дні, трошечки можна сказати, що стало тихіше. Після того, як воєнізовані формування Легіон, РДК закінчили, скажімо так, свої операції на території Росії, яка була суміжна із Сумщиною, в принципі, стало трошечки тихіше. Однак ми вже мали подібну практику, коли ці самі воєнізовані формування заходили з території Сумщини навесні, на початку літа минулого року, З того часу обстріли спочатку теж вщухли, а потім подвоїлись. Тобто ми отримали подвоєну кількість обстрілів на добу. А що буде зараз, що буде після цієї атаки? Ну, ми бачимо, що зараз затишшя, і дуже би хотілося, щоб так і було. Однак є певне усвідомлення і певна інформація, що тиші нас ніхто лишати не стане.
А ви попередньо перед тим лупили достатньо так <clears throat> густо по Охтирці і по Шостці. Там досить були руйнування. Чи встигають зараз відновити, ну, мінімально необхідний пакет для мешканців у ці дні?
Дивіться, ну, і Охтирка і Шостка, скажімо так, там певні об'єкти постраждали цивільної інфраструктури, але в цілому там більш-менш все нормально. Тобто набагато більше страждала та сама Великописарівська громада і сам центр громади Велика Писарівка. Там 40% взагалі всього знищено. Це за інформацією влади. З того, що ми бачимо, то там немає жодної вцілілої адмінбудівлі, взагалі все поруйновано, щось більше, щось менше, звичайно, але поруйновано все. А найближчі села до кордону, вони фактично стерті з лиця землі. Ми все ще чекаємо від військових, коли ми можемо туди дістатися, щоб зняти, зафільмувати, показати вам те, що відбувається. Однак, якщо вірити свідченням людей, яким вдалося вибратися з пекла, то там таки воно і є.
Пані Альоно, я би ще хотіла повернутися до питання цих ракетних обстрілів і шахедних атак. Чи є можливість збивати над територією Сумщини, тобто одразу, як тільки вони з Білгородщини десь заходять в повітряний простір України, те, що летить не по Сумській області, а трохи далі десь, чи до Києва, чи південніше, на захід, не має значення. Власне, чи мають сили ППО в вашому регіоні таку можливість?
Нам би дуже хотілося, щоб ми мали ще більше сил ППО. Однак я не військовий експерт, але з того, що розумію, скажу, що на прикордоння привести більше ППО, яке зможуть збивати все на світі, що летить через Сумщину, це не дуже доцільно з безпекових міркувань. Якби це було можливо, той самий Харків, який знаходиться так само біля кордону, вже б давно, мабуть, захистили від всього того, що летить і мучить, власне, розриває просто це місто на шматки. Тому маємо те, що маємо, і те, що ми збиваємо шахеди, те, що ми час від часу збиваємо ракети, це вже велика вдача. Бо ППО для Сумщини, це, я вам скажу, велике щастя, якого ми досить довго не мали.
От я знову повернусь до прикордоння, бо ми навіть мали можливість деякі картинки з громади, коли з міським головою говорили, він просто стояв, а за ним руїни. І це був центр.
Білопілля це було.
Та Білопілля, та. Так що ми дещо вже встигли показати нашим глядачам, щоб вони розуміли, як це є географічна назва, але села вже фактично, наприклад, немає. А є одна незмінна річ, що нам кажуть, що є визначена чітко оця прикордонна зона, з якої має бути примусова евакуація всіх. Тому хотів у вас розпитати саме ось це гаряче прикордоння. Бо було нещодавно історія, коли волонтери, які самі без жодної допомоги вивозять ну, тих, хто потребує, і вони історію бабусі Лідії Стеценко, якій понад 90 років, вже розміняла 90. А потім віце-прем'єрка з окупованої території Верещук взяла і виклала. Скандаль став страшний. Як міністерство і Верещук допомагає зараз в цій прикордонній евакуації? Видно роботу?
Уточню трохи деталей. У нас визначена 5-кілометрова зона ще з літа, але обов'язкової евакуації немає. Що відбувається? До евакуації закликають. Тобто це не означає, що людей вивозять, це не означає, що людям щось дають для того, щоб евакуюватися, або куди евакуюватися. Людям пропонують виїхати. Власне, на цьому все з того, що ми бачимо. В деяких громадах, саме на рівні громад, я підкреслю, саме у межах громад людей переселяють у більш безпечні села, в більш безпечні регіони всередині області, або навіть в межах громад, так.
Ну, це в межах громади, це не є... <clears throat> Так. Це ж не є переселення в іншу область чи ще щось.
Але
Але коли їх агітують, там якийсь пакет їм пояснюють, що, наприклад, міністерство гарантує вам, там, не знаю, житло, якусь одноразову чи регулярну допомогу.
зараз останнім часом почали пропонувати одноразову допомогу у розмірі 3600 гривень. Маємо розуміти, да, яка це сума. І деяким сім'ям з дітьми почали пропонувати евакуюватися у Київську області, у Чернівецьку області і, здається, на Львівщину. Але, знову ж таки, цих пропозицій не дуже багато. Скажу ще, у Шосткінському районі у трьох громадах, а в певних населених пунктах оголошена і вже прийнята примусова евакуація дітей, саме дітей. Там дітей залишилось загалом трохи більше сотні, мабуть, на всі ці три громади. І їх от зараз цей тиждень примусово вивозять, і, наскільки нам відомо, саме сім'ї з дітьми от їм пропонують місця для проживання, і тут вже задіяно Мінреінтеграції, бо так має бути за всіма нормами.
А, ну окей.
Чи є зараз родини, люди, можливо, окремі там мами з дітьми, які виїжджають не в межах громади чи Сумщини, а загалом навіть за межі країни? Тобто, чи є от зараз ще з Сумщини потік людей, які стають переселенцями, але не внутрішньо переміщеними особами, а далі рухаються?
Є і такі, їх дуже небагато. В основному всі їдуть в межах країни, намагаються якось чи по родичам виїхати, чи все ж скористатися тим, що наша Мінреінтеграції пропонує. Однак виїжджають і за межі країни. Цієї евакуації немає як такої суперорганізованої. У нас немає цілих автобусів з біженцями, які намагаються перетнути кордон, як це було, наприклад, у 22-му році. Однак так, потік збільшився, люди виїжджають.
Ми щойно з півднем говорили, з Одещиною, там же аграрії, ну, зрозуміло, там тепліше, але аграрії вже там кипуча робота. Як на Сумщині? От просто одним словом, це так на завершення, вже щось почали фермери, селяни щось робити?
Да, почали, і ви знаєте, аграрії, які мають землю у 5-кілометровій зоні вздовж кордону, навіть вони почали.
Навіть.
Попри усі заборони, перестороги, люди хочуть сіятись, хочуть жити далі і хочуть лишатись на своїй землі.
Так, на жаль, такий сумний анекдот. Війна війною, а орати треба. Так. Пані Альоно, дякую, що були зранку з нашими глядачами. Альона Яцина, наша колега із Сумщини.